Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх привітати. Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Тема нашого заняття називається «Звуковий аналіз трифонемних слів». Послухайте, будь ласка, віршик. Ігри, іграшки, забави полюбляє дітвора. І сьогодні знов чекає вас, малята, заняття гра. Дітки, сьогодні до нас Грамотейко в гості не завітає, він не встигає, але він нам надіслав листа. Послухайте, будь ласка, що він нам написав. Не встигаю завітати я до вас, малята. Запросили мене друзі на веселе свято. Та про вас не забуваю, вам завдання залишаю. Дітки, що нам прислав Грамотейко? Так, він надіслав нам завдання, яке ми з вами зараз будемо виконувати. Перше завдання від Грамотейка називається «Почуй і порахуй». Послухайте, будь ласка, віршик, який я вам хочу почитати. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольорове. Дітки, про що розповідається у віршику? Правильно, про те, що у нас вже настала осінь, да? Що вона вже все пофарбувала у свої яскраві і різнокольорові кольори. Добре, зараз я прочитаю віршик ще раз, а ви, будь ласка, порахуйте, скільки речень у цьому віршику. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольорове. Скільки, дітки, речень у цьому віршику? Правильно, 4 речення у цьому віршику. Давайте ми з вами повторимо перше речення. Осінь фарби готувала. Молодці.
Так, і третє давайте речення ми з вами повторимо. Змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Дуже добре. А тепер давайте ми з вами складемо схеми речень першого і третього речення. Скажіть мені, будь ласка, скільки буде слів у першому реченні? Осінь фарби готувала. Правильно, три слова. Складаємо з вами схему речення. Перше слово, друге, третє. І в кінці речення ми ставимо що крапочку. Подивіться, дітки, будь ласка, скільки рисочок у нас у реченні? Три. Що це означає? Що скільки слів у реченні, стільки у нас і буде рисочок. Молодці, малята. Так, наступне речення. Давайте порахуємо, скільки слів буде у цьому реченні. Змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Скільки? Правильно, дітки, 5 слів у цьому реченні. Виконуємо схему речення цього речення. Перше слово, друге, третє, четверте і п'яте. Правильно я все виконала? Звичайно, неправильно я не поставила в кінці речення, що, дітки? Крапочку, молодці. А подивіться уважно. Відповідає у нас кількість рисочок словам у реченні? Порахуйте. Так, відповідає. Молодці. Дуже добре. Друге завдання від граматейка називається «Знайди трифонемні слова». Так, слухаю, будь ласка. Правильно. Сом, ще. Ліс, так. Жук, молодці. Рак, добре. Динозавр. Правильно? Ні, дітки, неправильно. Чому? Тому що у слові динозавр буде не три звуки, а буде багато звуків. І це слово нам не підходить. Яке ще слово, дітки, ви забули назвати? Мак. Правильно. Добре.
Так, наступне завдання від грамотейка називається «Уважно розглянь». Погляньте на малюночок на перший і скажіть мені, хто намальований. Так, намальований лев. Погляньте, під ним намальовані якісь клітинки. Як ви вважаєте, що вони означають, ці клітинки? Правильно, це будиночки для звуків. Молодці. Скільки буде звуків у цьому слові? Молодці. Відповідно, скільки у нас клітинок, стільки і буде звуків. Отже, буде три звука у слові лев. Який перший звук, дітки, скажіть мені? Звук Л. Позначаємо його нейтральною фішкою. Добре, який буде другий звук, скажіть мені, будь ласка? Другий звук буде Е, Е, правильно, молодці, малята. Лев позначили нейтральною фішкою. І останній звук який буде? В, В. Правильно, молодці, позначили його також. Так, далі що у нас намальовано? Зуб, так, і це хто? Це намальований, ні, дітки, це не лиса. Лиса – це дівчинка, а хлопчика як ми назвемо? Лис, правильно. Ці завдання, будь ласка, виконайте самостійно з батьками. А зараз я вам пропоную трішечки, дітки, відпочити і зробити гімнастику для очей. Сідаємо зручно, сідаємо рівненько і починаємо з вами виконувати. Перше вправу, яку ми виконуємо, це ми дивимося нашими оченятками вліву, в праву сторону. Так, друге вгору і вниз. Так, третє завдання у нас: наші оченятка рухаються по колу, колові рухи роблять. Так, в одну сторону, потім в іншу. Так, тепер заплющуємо наші оченятка. Відпочивають наші очі, так.
Відкриваємо. Перед собою ставимо вказівний пальчик, так, і наближаємо його і слідкуємо за нашим пальчиком. Слідкуємо вдаль, приближаємо наш пальчик до нашого носика. Так. Закінчили. І остання, дивіться, така цікава вправа. Починаємо з вами дивитися вправо в нижню сторону, потім вгору вліво. Вниз, вліво, вправо подивилися, вгору, вліво, знову вниз, вправо, вліво, вгору. А тепер давайте зробимо навпаки. Дивимося спочатку вліво вниз, а потім вправо вгору. Так, молодці, закінчили. <clears throat> Закінчили з вами цю вправу і продовжуємо з вами займатися. Наступне завдання від граматейка називається звуки. Дітки, подивіться, будь ласка, хто намалював. Правильно, це риба сом. Сом. Давайте вимовимо разом. Сом. Сом. Який перший звук у слові сом? Так, перший звук С. Другий звук який? М. Звук М. А ну уважно давайте послухаємо, вимовляємо. Сом. Правильно, другий звук О. О. І останній звук М, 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 М. Молодці, малята. Скажіть мені, будь ласка, як розміщені звуки в слові? Правильно, дітки, звуки в слові розміщені послідовно і один за одним. А тепер послухайте, я прибираю перший звук С, і що у нас утворилося? Яке слово? Ом, ом. Чи зрозуміло, ви зрозуміли, що у нас вийшло? Звичайно, не зрозуміли. Який ми з вами можемо зробити висновок? Правильно, дітки, що у словах кожен звук має своє місце. І якщо ми змінимо або приберемо звук, то слово або зруйнується, або взагалі перетвориться на інше слово. <clears throat> Наступне завдання від граматейки називається «Хто більше?». Вам необхідно придумати слова із звуками А, У, П, Б і М. З першим звуком придумуємо А, щоб слово починалось на звук А.
Так, автомобіль, добре. Апельсин, молодці. Так, акула, дуже добре. Тепер придумайте зі звуком У. <clears throat> Учитель, молодці. Учень, урок, дуже добре. Удав, молодці. Ще, будь ласка. Ану, подивіться, що це? Україна, молодці. Що це таке Україна, дітки? Правильно, Україна – це наша з вами країна. Молодці. А тепер придумайте слова зі звуком П. Папуга, добре. Так. А що папуга тримає у клюві? Прапор, молодці, також починається на звук П. Пряник, добре, ще, будь ласка. Парта. Молодці, дуже добре. І ще ось вам така підказочка. Помідор. Молодці. Тепер зі звуком Б. Так. Бублик, добре. Бик. Молодці. Подивіться на мою підказочку. Банан, барабан, молодці. Ще, будь ласка. Баклажан, так. Дуже добре. Бачите, як ми з вами поповнюємо ваш словниковий запас. Тепер на звук М. Ну, звичайно, мама. Ще, будь ласка. Мишеня, молодці. Так, а ну що це у мене? М'яч. Так. Метелик, молодці. А ще, дітки, таке смачненьке, солоденьке, але холодне. Що це? Звичайно, морозиво. Молодці, дуже добре ви впоралися з цим завданням. Наступне, дітки, завдання від граматейка називається «Знайди і назви». Нам необхідно з вами знайти зайві тут малюночки. Зайві у якому сенсі? У такому, щоб у них було більше, ніж три звука в слові. Давайте розглянемо перший приклад. Перший малюночок хто намальований? Кіт. Скільки звуків у слові кіт?
Правильно, три. Це зайвий малюночок? Ні, не зайвий. Наступний малюнок. Квіти. Як називаються ці квіти? Правильно, ромашки. У слові ромашки три звуки чи багато? Багато. Правильно, це слово у нас яке, дітки? Зайве. Ми його закриваємо. Молодці. Так, далі які зайві слова? Малюночки ви зрозуміли вже? Слухаю. Так, жирафа зайвий, бо у нього скільки звуків? Багато. Ще. Правильно, дітки, бджола зайва. Ще який малюночок зайвий? Собака? Ану, подумайте по-іншому, як ми можемо сказати собака. Пес. Правильно. Скільки звуків у слові пес? Три звука. То зайвий цей малюночок чи не зайвий? Звичайно, не зайвий. Правильно, автомобіль зайвий, бо у нього багато звуків. І, звичайно, крокодил. Молодці, малята, всі завдання ви виконали. Дивіться, смайлик ставить вам лайки, вподобайки, а я кажу вам до побачення. До нової, малята, зустрічі. Була рада всіх бачити. Бувайте!